Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вирішив трошки позбирати грибів. Випав трохи дощ. І є такі грибочки, синіють, але ще я знайшов сироїжки, сироїжки є. Гриба ще поки не знаходив. Будемо ходити, дивитись, тільки зайшов недавно. Ось такий у нас ліс, граб, дуб. Ну, ще треба, певно, почекати, бо дощ буквально не дуже сильний впав, випав чотири дні назад. Я буду ходити, дивитись. Може, щось надибаю, старі місця. Правда, тут для ліс. Здорові стали дерева, були невеличкі, але все рівно щось може натраплю. Покажу. А це я вам трошки розкажу. Тут був, називали Святий Дуб. Бачите, капличку таку поставили. І навколо того дуба постійно росли гриби. Я ще пам'ятаю, як він наполовину був. З одної сторони, ще, як то кажуть, то скоріше всього гром вдарив. І блискавка половину, як то кажеться, розбила його напополам. Було зелене, а друга сторона ще росла. Тут ще, пам'ятаю, був зелень дубі, ну дуб ще був зелений. А так як давно вже я не тут не був, то тут на дубі просто-напросто була маленька така капличка. Така іконка висіла, а тепер люди зробили от таку гарну, бачите, обгородили. Інтересно, від старожилів знать, звичайно. Але отакий дуб. І тут довкола росли гриби, постійно були гриби. Білі гриби. Зараз, звичайно, щось білих не видно, але по ході найду. Така така капличка. Бачите.
І є, звичайно, гриби. От такі грибочки. Є трошки червиві, але вони непогані, нажмеш, вони посиніють. На жарку добрі були. Але трошки поганенькі, прямо тут. Пройду, подивлюся. І ще хочу сказати, що це місце як називалось коло Святого Дуба, так і називається досі. Де гриби збирав? Коло Святого Дуба. Грибочки ходять вже, вроді по старих місцях своїх, але вже воно змінилося багато років. Кожен грибник знає свої місця грибні. Не кожен скаже, де є гриби. Не покаже, як називається <laughs> рибак своє місце. Ось таке. Тиха охота. Поганка якась є. Поганка. Але дороги залишились. Доріжки залишилися. Ліс змінився, а дороги, бачите, залишились. Є сироїжок багато. Ось такі насобирав різні. Бачите, сироїжка.
Колись ходив так по стежці і довкола було багато грибочків. Далеко і в ліс не треба було ходити. По тій самих стежках я ходив. Пахне ліхом, лісом. Ось така природа. Поганка. Бачу, що сироїжок багато. Вибираються свіженькі, не червиві, бачите. Вже й довше ходю. Насобирав трошки, небагато. Але похід до Святого Дуба відбувся за грибами. Вже як будуть гриби, тоді вже я про білі гриби, бо такі можна походити по лісі, знайти. А так я ще ні одного білого не знайшов, хоч в грибах розуміюсь, а немає. Ну, як кажеться, находився. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ще походю, в кінець покажу, що насобирав. До побачення.